Сьогодні поговоримо про пальник, який в моєму списку рекомендованого спорядження вкрав місце найкращого бюджетного пальника. Це пальник бренду Widesea, а модель називається G S X один. А також порівняємо його з пальником Campingmoon X D два F, який на сьогоднішній день я вважаю абсолютно найкращим пальником з точки зору співвідношення його ціни до тих переваг, які він надає. Щодо ціни головного героя цього відео, то зазвичай вона коливається в межах від трьохсот до чотирьохсот гривень. І це дійсно невелика ціна, як для такого пальника. Але сьогодні я бачив, що в одного продавця лишилось ще кілька пальників, таких за ціною лише двісті сімдесят п'ять гривень. Тож хто не буде баритися, буде мати класний пальник реально за кілька баксів. Отже, цей пальник постачається у такій картонній коробці, і ще раз назва бренду Widesea, назва моделі G S X один. І в коробці, окрім самого пальника, ви знайдете також отакий мішечок для його транспортування. Єдине, що то мішечок сітки, і не завжди зручно пальник закладати в такий мішечок, тому я, власне, ним не користуюсь. Але як бонус для його ціни такий мішечок – це супер-супер круто. Сам пальник, коли ви його дістаєте з мішечка, буде виглядати не зовсім так, бо виробник задумав, що підставка для пальника має транспортуватись отаким чином. Вони скопіювали цю ідею з Сото і з пальника Campingmoon X D два F, який скопіював її з Сото. Мені особисто, знову таки, ліньки кожного разу цю підставку знімати і ставити на пальник, тому в мене вона завжди їздить на пальнику, і при тому пальник, я б не сказав, що займає набагато більше місця. І ще класно, що вона є універсальною, бо тут ви можете поставити як зовсім невеликий посуд, і все буде круто працювати, так і доволі великий посуд. Розкинувши лапки, сюди можна поставити, наприклад, цей казанок, який має об'єм два і сім літри. І конструкція пальника дозволяє таку вагу йому витримувати. Маю на увазі такий казанок, повний вашого супу, чаю чи чогось ще. Недолік такої підставки, що вона є доволі важкою і, на жаль, виробник не дає альтернатив, як, приміром, дає виробник Сото. Відповідно, вам нічого не залишається, крім як брати цей пальник з такою підставкою, а з нею він важить аж дев'яносто чотири грами, що не є надлегкою вагою, але й не є занадто великою. Тобто з цією вагою, знову ж таки, зважаючи на ціну цього пальника, можна точно миритися. Конструкція голови пальника також схожа на пальники Soto Windmaster, Soto Amicus. Це дещо увігнутий розсікач з невеликою губою, яка має захищати полум'я від вітру, але тут висота губи зовсім невелика. Водночас, з точки зору захисту від вітру, цей пальник має чим похвалитись, але скоріше не через таку конструкцію, а через те, що він є суперпотужним і, відповідно, задути його полум'я є достатньо складно. Далі, якщо опускаємось по пальнику, то доходимо до основи пальника, і її недолік в тому, що вона не має латунної вставки. Різьба одразу нарізана по алюмінію, і треба бути обережнішим з накручуванням балону, щоб ту різьбу не пошкодити, бо алюміній доволі легко можна пошкодити сталевим, сталевою різьбою балону. Врешті недоліків немає, є класний широкий довгий вентиль, і полум'я, до речі, на цьому пальнику регулюється якось надзвичайно добре, за винятком одного моменту, який я вам зараз продемонструю.
Коли ми запалюємо цей пальник, то спочатку на нижніх обертах полум'я регулюється дуже добре. Прям плавно, плавно, плавно. Але коли він у нас довго не працював і ми хочемо його відкрити на максимум, то в певний момент буде неочікуваний сильний стрибок полум'я на більшу потужність. І це, скоріше, не пов'язано безпосередньо з цією моделлю пальника, а пов'язано, в принципі, з тим, як такі дешеві пальники виробляються. Де-не-де трошки не так щось зробили, трошки не так нарізали різьбу там на вентилі і все, і ми вже отримуємо такі сюрпризи. Але в тому пальнику, що є в мене, такий ефект спостерігається тільки коли вперше його запалюєш. Надалі такого немає, і навпаки, регулювання полум'я в ньому є надзвичайно крутим і незвично крутим, як для пальника, який не має редуктора. Значно дорожчі пальники схожої конструкції не можуть похвалитись таким плавним регулюванням полум'я. Щодо показників цього пальника з точки зору кип'ятіння води. Отже, в безвітряних умовах і в посуді з радіатором він кип'ятить літр води за дві хвилини п'ятдесят п'ять секунд і використовує лише одинадцять цілих вісім десятих грами газу. Це досить класний показник і по швидкості закипання, і по витраті палива, якщо враховуємо, що цей пальник не має редуктора і ми його відкриваємо на повну. Бо насправді його потужності забагато навіть для доволі великого посуду. Якщо не лінуватись і трошки прикручувати його потужність, то ми не сильно втратимо в часі закипання, але дуже виграємо в витраті палива. Якщо цей пальник поставити на вітер десь сім-дев'ять кілометрів на годину, це не супер вже маленький вітер, але ще не супер великий, то літр води він буде кип'ятити за три хвилини тридцять п'ять секунд і використовувати чотирнадцять цілих вісім десятих грами газу. І це те, про що я казав. Він не так своєю формою вміє захищатись від вітру, як потужністю, бо його потужності вистачає для того, щоб все одно доволі швидко довести воду до кипіння, не витрачаючи набагато більше палива. Але якщо ми будемо його ефективність порівнювати і вітростійкість порівнювати з вітростійкістю і ефективністю пальника Campingmoon X D два F, то Campingmoon буде значно ефективнішим і значно вітростійкішим, бо за тих самих вітряних умов він літр води закип'ятить за дві хвилини сорок дві секунди і витратить лише тринадцять цілих шість десятих грамів газу. Тобто і швидше, і менше витрата палива. Але якщо ми знову-таки повернемось до ціни цього пальника, то його показники, як на мене, є пречудовими. І останнє, що ми маємо зробити сьогодні, то швиденько порівняти пальник Widesea G S X один з пальником Campingmoon X D два F, бо впевнений, питання від вас будуть, чи варто за Campingmoon переплачувати втричі більше. Нагадаю, цей близько трьохсот гривень, цей близько дев'ятисот гривень зараз коштує. На мою думку, цілком варто, бо з цим пальником ви не тільки отримаєте значно кращу вітростійкість і значно ефективнішу роботу, але й зручність користування, бо тут ви маєте редуктор, відповідно він сам запобігатиме перевитраті палива і дасть вам можливість ще краще регулювати газ, що важливо в тих випадках, коли ви будете готувати їжу на малому вогні.
Плюс тут ми маємо доволі надійний п'єзопідпал, який завжди буде зручним в роботі, на відміну від цього пальника, де треба окремо брати запальничку, її треба не забути. І до всього цього якість виготовлення цього пальника є значно кращою, ніж якость, якість виготовлення пальника Widesea. Widesea за свою ціну є чудовим, але якщо ми порівнюємо ці два пальники, то це два різні класи пальників. Тому якщо ви маєте вільними десь дев'ятсот гривень для пальника, я дуже і дуже раджу брати Campingmoon X D два F. Якщо ви хочете максимально дешевий пальник, то це може бути Widesea G S X один, і він за свої кошти виправдає всі ваші очікування. Якщо ви саме зараз формуєте свою бюджетну похідну кухню, то я дуже раджу до цього пальника взяти отакий набір посуду, який на AliExpress коштує лише п'ятсот гривень. І в комплекті ви тут маєте і казанок, і миску-горнятко, і чохол для транспортування. І в результаті вся ваша похідна кухня, бо ложку можна взяти із дому, буде коштувати менше вісімсот гривень. І за ці гроші це супер-супер класний варіант. А якщо ви вже хочете йти в сучасній похідній кухні, то можна взяти отакий набір, який відрізняється наявністю радіатора на великому казанку. І тоді, до всього того, ви будете ще й економити газ. Але із цим казанком, і з цим казанком, з таким пальником треба не лінуватися регулювати його потужність і не викручувати вентиль на повну. Не має полум'я вилітати далеко за казанок, інакше ви прогріваєте повітря, а не те, що в казанку. Тому не лінуйтесь, слідкуйте за полум'ям, за потужністю пальника і насолоджуйтесь класними сучасними кухнями за невеликі гроші. Всі посилання і на пальники, про які сьогодні була мова, і на ці два набори казанків, і на список рекомендованого спорядження буде в описі до цього відео. А наразі дякую за перегляд і щасливо!